Вітаю, шановні! Сьогодні у мене для вас є цукерочка. Квартира у сучасному будинку з індивідуальним опаленням. Ходімо, подивимось. Квартира дуже затишна. Вона тепла, є велика кухня з вбудованими меблями, котел. Вікно виходить у двір. Дуже тихо, немає проїжджої часті. А, Є гарні квіти за вікном, можна насолоджуватись співанням пташок. Проходимо у кімнату. Кімната велика, прямокутної форми, можна розмістити диван, все, що потрібно. Тут є ніша, з якої можна зробити гардеробну або залишити дитячу. Санвузол. У сучасній плитці нічого не потрібно демонтувати, все гарно. Квартира чекає на нових власників. Телефонуйте.